Коротше, екстремальна загрузка комбайна. Не добре є тут. Давай, Роберт. Але лепі, віш, лепі заладовач, а в тебе даєш ліво-право. вправо Ні, ні, лепі не кринуть, так і є, чи пузні їш назначе. Бо так то зараз тут і мокре, є спадні. загрузки. Давай, давай, заезжай. Давай, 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 давай. Добрый да. Давай подстави постави клетки. Стоп, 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 чекай. Не-не-не, то хуйня, вийми то, вийми. Бо то спадав ско зобач. То нема сенсу, дай тут. О. Давай Роберт, до гури трошечки. Є що до гури? Ой, до пшоду, давай зараз. Давай до пшоду. раз. Давай, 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 давай. Стоп, стоп, ты раздогури и уже выйдешь там. Да, то можешь забираешь, да. То есть не пошевни. Короче, вот такие движения. Давай, давай, гора, гора. Гура, гора, гора, гора. Є ще, є ще, є ще. ще. є Давай дупшоду трохи. До Добшоду, дупшоду. Давай гора, єще, роберте. О, гора, гора, гора! Є ще, єще, єще, є ще. Є ще, є ще, є ще. Ід шибко до обшоду давай. в шоду, в шоду, в шоду. Давай, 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 давай. По воле, по воле, по воле, по воле. Супер, он уже на начепе правил. Добже идет, добже идет. Добже идет.